Це Харитон, який часто з запізненням виконує доручені йому завдання. Як наслідок, Антін нервує через скарги клієнтів, а імідж всієї компанії страждає. Щоб вирішити проблему, Антін робить підлеглому зауваження. Звичайно, Харитон починає захищатись, адже у нього знайшлись на те поважні причини. Між чоловіками виникає гостра напруга, що суттєво погіршує атмосферу в цілій компанії. Як інакше міг вчинити Антін? Харитон, звісно, завинив, але чи можна було вирішити ситуацію без конфлікту? Опираючись на фрагмент книги «Оновлення вашої підсвідомості» Тімона фон Берлепша, обговоримо два методи, завдяки яким можна ефективно і конструктивно розв'язувати конфлікти та запобігати їх виникненню. Повернімося до наших героїв, щоб наочно описати техніку С В П, яка складається з трьох елементів. Перший – спостереження, полягає в тому, що ми об'єктивно описуємо те, що бачимо, цільово уникаючи заперечної форми. Необхідно оперувати фактами і не засуджувати іншу людину. Наприклад, Антін міг сказати Харитону, що він закінчив чотири останні проекти із двотижневим запізненням. Як бачите, це всього лише констатація факту, без оцінювання співрозмовника. Другим елементом є вплив, коли ми пояснюємо, яку реакцію ситуація у нас викликає. Слід зосередитись власне на собі, але без звинувачень. Не намагаємося прочитати думки другої особи, не варто вгадувати, чому вона вчинила саме так, через лінь, постійні відволікання чи щось інше. Антін міг би сказати, як запізнення Харитона занурюють його в стрес, що через це він також не може вчасно виконати свою частину роботи, і фірма ризикує втратити контракт з клієнтом через недотримання термінів. Як бачимо, Антін описує власні почуття, не кидаючи звинувачень на Харитона. Третій компонент техніки – прохання. Тепер можна сказати, чого ми б хотіли. Висловлюємо наші потреби максимально ввічливо. Таким чином, змусимо співрозмовника взяти на себе зобов'язання, на яке зможемо пізніше посилатися. Антін міг сказати, що віддав би перевагу вчасній роботі Харитона, або щоб він хоча б завчасно попереджав про можливі ризики. Тоді вони разом матимуть змогу знайти оптимальне вирішення проблеми. Дієвою практикою є формулювання свого прохання у формі запитання. Харитоне, чи не міг би ти, будь ласка, повідомити мені заздалегідь, якщо тобі потрібно більше часу? Харитон мав би бути рідкісним грубіяном, щоб відповісти «ні, не міг би». Погодьтесь, важко відмовити, коли прохання звучить як питання. Як бачите, техніка С В П коротка і досить проста. Завдяки ній ми свідомо прагнемо досягти компромісу та просимо іншу сторону про розуміння. Достатньо запам'ятати представлені три елементи, і тоді з великою ймовірністю конфлікт навіть не виникне. Друга техніка – втеча з драматичного трикутника. Часто учасники конфлікту несвідомо беруть на себе одну з трьох ролей – переслідувач, рятівник або жертва, а інколи втілюються у кожну роль. Подивіться на цей приклад. Марічка, повертаючись додому після важкого робочого дня, не може дочекатися, щоб спокійно відпочити з чоловіком Богданом. Однак вона застає його за столом зі своїм другом Михайлом. Вони разом приготували вечерю, залишили безлад на кухні та весело попивали пиво. Марічка втілюється в переслідувача і висуває перші звинувачення.
Богдан не відчуває, що вчинив погано, і починає захищатись, вважаючи себе жертвою. Конфлікт посилюється, а Богдан перетворюється на переслідувача, роблячи з Марічки жертву. Михайло втручається в розмову, намагаючись залагодити ситуацію і взяти на себе роль рятівника. Однак спроба була невдала, і Марічка знову повертається до ролі переслідувача. Тепер Михайло – жертва, а Богдан його рятівник і водночас переслідувач для Марічки. Конфлікт зайшов у глухий кут. Кожен словесний напад закінчується контратакою. У такому становищі учасники зацікавлені не в пошуку рішення, а в нав'язуванні своїх правил і здобутті влади. У драматичному трикутнику жодна роль не є кращою за іншу, хоч на перший погляд лише термін «переслідувач» має негативний відтінок. Жертва часто маніпулює, викликає почуття провини, репетує та скаржиться, а рятівник буває упередженим і втручається без запрошення. Дорогі глядачі, спробуйте визначити, яку роль граєте найчастіше, потрапляючи в подібне становище. Якщо стали жертвою, візьміть відповідальність за ситуацію та свої почуття. Припиніть скаржитися і змушувати інших почуватися винними. Якщо ви переслідувач, перестаньте огризатися та висувати звинувачення. Практикуйте доброзичливу й конструктивну критику. Втілившись у рятівника, не захищайте упереджену жертву, натомість працюйте з усіма для досягнення порозуміння. А ще краще, залиште вирішення конфлікту тим, хто за нього відповідає. Таким чином, ви перейдете від ролі переслідувача, жертви чи рятівника до ролі творця, який бере на себе відповідальність і приймає рішення. Творець звільняє учасників з тенет драматичного трикутника. Ви ж напевне зустрічали у своєму житті людину, якою захоплюєтеся через її вміння опановувати будь-яку ситуацію, не піддаючись емоціям. Вона випромінює спокій, спілкується з повагою і не дозволяє собою маніпулювати. Якщо вам сподобалась хоча б одна з представлених технік, і ви б хотіли дізнатись більше про те, як запобігати конфліктам, то прямо зараз перегляньте ось це відео, де обговорюємо шість правил, як критикувати і не ображати.